І зараз покажу вам навколо, якщо я стану, що я тут бачу. Ось так. І знову сюди. Знову сюди. Так, зараз ми підемо. Це ось ще один вхід, де я говорила, можна сюди вийти також на набережну. Так, зв'язок був пропав, зараз йдемо далі. Я ще хочу вам показати ці чудові водойми. З цієї сторони така водойма на них. Тут це все е, штучні водойми, насипані. І тут побудовані такі на сваях, на воді будиночки. Якщо називається це спортивна база, то я так розумію, що це для спортсменів повинно бути. Гуси, качки купаються, такі насипні островки невеличкі, де ростуть туя, верба і гуси ходять. Можна сказати, рай для гусей, голубів, птахів. От тільки козочки немає, тої, яка була минулого року. Чудово походити, подивитися на цю красу, на особливо коли тепло. Коли холодно, то от під мостом стоїть така сітка, щоб е, не пускати всякий бруд, е, її, мабуть, чистять. Зараз ми підемо, подивимося, така чудова качечка, якась червоного кольору. Був хтось зі мною, пішов, мабуть, немає часу. Дякую вам за лайк, хто був зі мною. І тут ми трохи ближче підходимо вже до наших фазанів.
Ні, це гуси. Вони кричать, як гуси. Лебеді так не кричать. Ну, так звичайний гусак, так.
Іде, іде до нас, бачиш, іде.
Крикливий, як гусак.
Іде же ти його сховав.
Той танцює, той витанцьовує, як кричить, а цей, цей на нього кричить.
Іде до нас. Іде до нас, гусочка. Іди, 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 ось їжа, іди, іди до нас.
Е-е-е, його хочуть покормити. Ось. Звуть, звуть, звуть. Гусака. Ану, ідуть. Всі побачили, почули, всі кричать. Мабуть, ідуть.
Зараз дам. Зараз вона підійде, ти щось викинеш, ти ж туди не докинеш. Вона ще далеко, вона підійде ближче, ми їй дамо. Іди, іди, іди.
Звуть, звуть, звуть їх.
Іди до нас.
Звуть. Тут на вході продають їжу для пташок, яку можна їм давати. О, от гуска вже бачить. Гуска біжить, гусак. Гусак, де я подумала, що це лебідь. Ні, це гусак іде. Ну, перш за все, хто?
Іде до нас. Горобчик прилетів.
Горобчик. Горобчик забрав.
Забрав, він горобчик забрав.
Горобчик забрав, гусак поки прийде, то горобчик.
Іди, іди, іди.
Ідемо далі.